Всім привіт! Ви на каналі AlanBlack, і це мої прогнози на шоу, яке прийде у W W E під назвою W W E WrestleMania тридцять дев'ять Hollywood. Перед початком відео постав лайк і підпишись на канал, якщо хочеш бачити нові цікаві відео про реслінг українською мовою. А ми починаємо. Перший матч першого дня — це є матч за W W E United States Championship Austin Theory проти Джона Сіни. Матч, який я чекаю, матч, який мені цікавий. Цікаво побачити Сіну в повноцінному матчі на Манії, давно вже він не був. Хотів би побачити перемогу Сіни та виграша титулу, хоча перемога для Theory чиста перемога, звичайно, його добре так підніме. Якщо Сіна стане чемпіоном, то престиж титулу добре так підніметься. Чекаю середній матч і ставлю на Джона Сіну. Наступний матч — це є матч Рей Містеріо проти Домініка Містеріо. Батько проти сина. Це перший раз на Манії, що батько проти сина б'ється. Матч загалом очевидний. Я думаю, що сам Рей би хотів програти своєму синові на Манії. Як на мене, сюжет був трохи затягнутий, але було прикольно дивитися, як Домінік Містеріо намагається змусити свого батька Рея Містеріо вдарити себе. А так я ставлю на перемогу Домініка, не бачу сенсу в перемозі Рея. Наступний матч — це є матч з W W E Raw Tag Team Championship і W W E SmackDown Tag Team Championship. The Усоси, тобто Джей Усо і Джиммі Усо, проти Кевіна Овенса і Семі Зейна. Матч, якого я чекаю, чекаю, коли Усоси програють свої титули, і найкраще це має статися саме на Манії, а Кевін Овенс і Семі Зейн — це чудові суперники для цього. Чекаю хорошого матчу, вони реально це можуть показати, а так ставлю на зміну титулу та перемогу Кевіна Овенса і Семі Зейна. Наступний матч — це є матч Брон Строумен Рікошет проти Viking Raiders, Ерік і Айвар проти Street Profits, Анджело Доукінс і Монтес Форд проти Альфа Академії, Чад Гейбл і Отіс. Матч, який тут тільки для кількості. Сам матч він не потрібен, він не цікавий. Краще б, напевно, вернули Battle Royale іменно на WrestleMania, а не на SmackDown. А так від матчу багато не чекаю. Якщо покажуть щось, то буде добре. Буду навіть тільки радий. Ставлю на перемогу Viking Raiders, Еріка і Айвара. Наступний матч — це є матч Сет Роллінс проти Логана Пола. Матч, який передбачуваний, я не думаю, що W W E дозволить Сету Роллінсу знову програти на Манії.
Вже скільки можна? У минулій WrestleMania, тобто WrestleMania тридцять вісім, це можна було зрозуміти, як ніяк повернення Коді Роудса, а зараз я не бачу цьому сенсу. У цьому матчі я думаю, що Логан Пол знову себе добре покаже і гідно програє Сету Ролінсу. Ставлю на Сета Ролінса. Наступний матч це Бекі Лінч, Літа і Тріш Стратус проти Damage Control, Бейлі, Дакота Кай і Іо Скай. Матч, який дуже передбачуваний, тому і не цікавий. Я коротко. Переможуть легенди і Бекі Лінч. Не думаю, що переможе Damage Control. Ставлю на Тріш Стратус, Літу і Бекі Лінч. Ну і main event першого дня це є матч за W W E SmackDown Women's Championship. Шарлотта Флер проти Рія Ріплі. Матч, в якому все залежить від дівчат. Добре покажуть матч, буде добре. Якщо ні, буде погано. Сам матч я чекаю. Хочеться побачити, як Рія Ріплі виграє титул. По-любому в матчі будуть брудні удари або прийоми. Буду дуже здивований, якщо Шарлотта Флер переможе, тому що зараз час для Рії Ріплі. Ставлю на Рію Ріплі, вона цього зараз заслуговує, як ніколи. Перший матч другого дня це є матч за W W E Raw Women's Championship. Б'янка Белер проти Аски. Матч, якого я не чекаю, від слова зовсім. У матчі не було жодного ф'юду. Вони стикалися, але це було як погано, що можна просто сказати, що цього не було. Інтересу до матчу я не маю від слова зовсім. Ставлю на захист Б'янки тільки через те, що вони повинні продовжити feud. Тільки нормально продовжити, а не так, як зараз він проходить. Тому що зараз вони тупо забили на цей feud. Ставлю на захист титулу. Наступний матч це є матч Брока Леснера проти Омаса. Матч, який, я сподіваюсь, буде недовгим. Хочу, щоб він був менше п'яти хвилин. Хочу просто, щоб переміг Брок Леснер, більше нічого. Якщо переможеть Омас, я буду просто в шоці. Ставлю на перемогу Брока Леснера, я не бачу тут перемоги Омаса. Її тут просто немає. Наступний матч це Hell in a Cell матч. Едж проти Фіна Белора. Матч, якого я чекаю, напевно, найбільше і за Демона. Плюс у цьому матчі буде клітка, а Едж разом з Ролінсом показали хороший матч в клітці, який мені дуже сильно сподобався. Цей матч це кульмінація їхнього ф'юду, так сказати, фінал. І я думаю, що переможе Фін Белор, тому що ця перемога йому Еджу просто не знадобиться. І він і так планує скоро завершити кар'єру. А так, якщо програє Фін у ролі демона, то я буду дуже здивований, тому що я хочу, щоб він переміг. Став на нього.
Наступний матч це є матч за W W E міжконтинентальний титул Гюнтер проти Шеймуса проти Дру Макінтайра. Матч, якого я чекаю. Матч, який гідний мейн-евента, а точніше першого дня. Матч, який дуже добрий, брутальний, цікавий. Цікаво, чи буде зміна титулу чи ні. Якщо буде зміна, як і хто. Матч між Шеймусом і Гюнтером вийшов просто вогонь. Плюс Макінтайр, у мене немає слів. Ставлю на захист титулу, тобто захист Гюнтера. А після цього чекаю матч між Гюнтером і Броком Леснером, наприклад, на SummerSlam. Наступний матч це є матч Наталя і Шоци проти Челсі Грін і Соня Девіль, проти Лів Морган і Ракель Родрігес, проти Ронда Роузі і Шейна Безлер. Матч, який як чоловічий тільки для кількості. Він не цікавий, він просто передбачуваний. В принципі, мало що про нього можна сказати. Ставлю на перемогу Ронда Роузі і Шейна Безлер. Ну і main event другого дня. Це є матч за W W E Championship і W W E Universal Championship. Roman Reigns проти Коді Роудса. Матч, який я чекаю. В цій манії на подив є багато матчів, які я чекаю. Це дуже добре. Тому я хочу, щоб Коді Роудс переміг Романа Рейнса. Я не хочу чути те, що він може програти. Якщо переможе Коді, то він поверне інтерес до головного титулу. Я вже бачу, як Коді Роудс у ролі чемпіона вже б'ється, наприклад, проти Ролінса. Чекаю на main, сподіваюсь, не переможе Роман Рейнс. Якщо переможе, то я вже не знаю, хто його переможе. Напевне, тільки Рок. Цікаво де. Ставлю на перемогу Коді Роудса і більше на нікого. Якщо тобі сподобалось відео, то постав лайк і підпишись на канал. Якщо ні, то зроби те саме, тільки напиши в коментарях чому. Всім дякую за перегляд. Ви були на каналі AlanBlack. Дивіться реслінг, дивіться його багато. Всім до побачення.